Традиційно сесія розпочалася внесенням депутатських запитів. Згодом депутати заслухали інформацію про виконання районного бюджету та бюджету Бродівського району за перше півріччя 2013 року, про програму покращення матеріально-технічного стану об'єктів спільного користування та розширення мережі бюджетних установ шляхом надання субвенцій з місцевих бюджетів на 2013-2014 роки говорили згодом. Про вжиті заходи щодо усунення порушень санітарних норм і правил при застосуванні пестицидів на території Бродівського району. З усіх питань були прийняті рішення. Позачергово у порядок денний за пропозицією депутата Бродівської районної ради Ярослава Білинського на сесії депутати розглянули питання про звернення Бродівської районної ради до Верховної Ради України з вимогою про невідкладний розгляд та прийняття проекту Закону України про порядок імпічменту Президента України. Та рішення з даного питання прийняте не було, не вистачило усього одного депутатського голосу. Також під час засідання було розглянуто питання про хід підготовки житлово-комунальних служб та об'єктів району соціально-культурного призначення до роботи в осінньо-зимовий період 2013-2014 років. Рішення з даного питання не було прийняте через відсутність кворуму. Тому депутати припинили свою роботу 27 серпня, а розгляд запланованих питань продовжиться уже на наступному засіданні.